Доброго дня усім! Сьогодні у нас на календарі перше березня. Ми почали обрізати персик. Персик у нас, персиковий сад по системі веретено. Схема посадки чотири з половиною на три метри між деревами. Чому так? Тому що багато у нас було з цього приводу думок, коли починали закладати сад, але вирішили садити по цих же наявних рядках яблуні, яку ми викорчували, потім по ній же і садили. Тут бачимо, вже зроблено обробку міжрядь і отримали отакий от результат. Ну що, хотів би сказати вам, розказати за сортові особливості обрізки персика, тому що бачимо, що у нас тут є інструментом, до речі, яким ми працюємо, сучкоріз і секатор. Якщо хочете дізнатися про секатор детальніше, ставте лайки, підписуйтесь на канал, я зроблю окреме відео по е, інструменту, яким працюю. Дивіться, хотів розказати за е, обрізку саме сортові особливості. Це у нас в даному випадку нектарин, Харблейс. Далі у нас е, сорт, е, два рядки, е, сорт Глорія. І далі у нас є двадцять чотири нуль нуль сім там персики. І є також попадаються в рядку е, саджанці такого сорту, як Річмей. Що важливо, давайте розглянемо детальніше на прикладі от, е, нектарина. Дивіться, у нас є плодові гілки, в основному це однорічні, не в основному, а у персика це саме однорічні, які ми бачимо, багато хто в інтернеті, да, там багато відео, хто робить обрізку е, чашею. Я вважаю, що виправдано і так, і так, але важливо зрозуміти, що ви підбираєте саме під свої особливості, під свій сад, під свої можливості. Найпростіше для сприйняття, звісно, це чаша, тому що вона є на кожному каналі, там багато відео по цьому приводу знято. А ми от формуємо веретеном, тому що маємо вже певні напрацювання, маю певні знання, і тому можу собі дозволити, наприклад, формувати так, як, скажімо, вважаю за потрібне. Тому, дивіться, що важливо. Ця однорічна гілка, бачите, вона от має зазвичай півтора-два метра до двох метрів. Тут є плодові гілки. Але сортові особливості обрізки заключаються в чому? В тому, що окремі сорти, отакі як, до прикладу, Річмей, вони формують однорічну, на однорічній деревині плодову бруньку. Ось покажу, бо важко зараз знайти те дерево, да, але важко знайти е, саме підходяще, як то, що я хочу показати. Але от на цьому прикладі, дивіться, тут є у нас закладка от плодовими бруньками, да, з самого початку. Тобто ми, грубо кажучи, визначаємо е, по цих плодових бруньках, скільки нам відрізати гілки. десять бруньок, двадцять, скільки у нас, наприклад, можуть бути, отут, бачите, вегетативні бруньки, от чотири штуки. А за ними вже йдуть генеративні, не хочу фокусуватися, от. Починаються отут генеративні. Якщо ми відріжемо по рекомендаціях на десять бруньок, то у нас вийде, що половина з них будуть вегетативні. Саме тому раджу зважати на те, який саме тип закладки бруньок у цих сортів. І от у нас на прикладі, от, хочу показати обрізку, дивіться, на прикладі нектарина. Ми робимо по принципу, як на веретені крило, на ньому обростаючі гілки ми всі, бачите, от було прирізано на дві бруньки, це ми вирізаємо, тут дві бруньки, а тут знову плодове, на плодові утворення. Це плодова ланка, ну як у винограду, всі знаєте, та багато хто е, вже, як хто цим цікавиться, кому цікаве те, що я розказую, да, то перепрошую за тавтологію, але так, е, то вони вже знають основні принципи обрізки, і це не новина, що воно схоже на обрізку винограду. Але тут от різниця. Дивіться, вирізаємо всі, що догори стирчать. Тут ріжемо знову таки на плодову ланку. Чомусь втрачається. Оп. На плодову ланку. Тут аналогічно на плодову ланку. Це у нас буде, отут бачите, от, тут голо-голо-голо, а в самому кінці є кілька плодових бруньок. І оцих кілька плодових бруньок нам знімають потребу у нормуванні потім, тому що ми вже не переймаємося, що буде перегруз, хоча нормування ми робимо, в залежності навіть від сорту в одному саду. Але вже не так цим заморочуємось, тому що часу на це йде ні в року скільки. І так, от бачите, вже поки говорив, опрацював одну гілку. Бачите, от вона, центральний провідник її йде. Ось він. Далі на ньому вже обростаючі гілки, цю, напевно, я ще більше приріжу. І бачите, по принципу крила, як на чаші. Далі, всі зсередини ми, обростаючи, забираємо ці якісь старі, які вже відпрацювали, молоді, занадто тонкі, ріжемо на пеньки по дві бруньки. Далі робимо отут вгорі, от дивіться, тут важливо розуміти, як це відбувається. Якщо у вас веретено, то тоді ми робимо зріз, який нам на якомога меншу площу дасть. Якщо ми зріжемо, до прикладу, ну, п'ять, наприклад, гілок, які догори стирчать, у нас буде п'ять пеньків. Ми робимо всього один. От трошки потер секатором. Робимо всього один, але робимо великий. Тут, бачите, плодова ланка, було дві бруньки. Одну залишаємо далі на урожай. три-п'ять бруньок плодових. До десяти я залишаю як коли. Тобто можу, я ріжу не думаючи, можу сказати одне, а зробити інше трошки. Та. Але основне я намагаюсь пояснити. Тут робимо дві бруньки, а вже цю, яка грубша на урожай, ми лишаємо на п'ять бруньок, на десять інколи, дивлячись, який сорт. І от кількість бруньок саме залежить від сорту.
Всі обростаючі, оці всі старі, все, що нам не подобається, ми зачищаємо, тому що це все розсадник інфекцій. Тут у нас вже, бачите, оп, опрацьовано. Тут у нас допрацьовуємо, лишаємо догори, догори лишаємо один. Бачите, так. Тут у нас збоку ця ланка плодова. У нас занадто сильно почала рости. Тут був такий на врожай гарна гілка була, але вона, от бачите, ми зрізаємо. Тут робимо це продовження центральної гілки буде в ту сторону. Ми його запускаємо. Ця гілка, яка у нас штурпак, який не відріс, <laughs> не дуже літературне слово, але як є, бачите, от раз, ми її забираємо. І от все, оце, що є всередині, всі сухі, всі поломані, все-все-все. Ми звідси вичісуємо. Бачите, тут от був пропуск по Тут от був пропуск по кучерявості, бачите, така гілка виглядає. Ми її обов'язково вирізаємо і все, що сухе біля неї, теж вирізаємо. Це ми робимо дві бруньки, пеньок, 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 пеньок. Тут ми робимо пагін продовження на урожай, пагін продовження на урожай. Все. На ньому оце все, що далі. Дві бруньки, три бруньки, це ми забираємо. Тут далі, бачите, от гілка була, ми її прикорочуємо. Тут два пеньки, тут трошки на врожай залишимо і центральний провідник прирізали. І поки, бачите, поки ми маємо отаку ситуацію, самі дрібні викинули. Що різав, пояснював, більш-менш. От. І отакий вигляд має вже обрізане дерево нектарину. Тут ми забули прикоротити, тут забули прикоротити. Що ще важливо, що, наприклад, оце нектарин, ми тут бачимо кожного року зав'язування плодами гарне, він цвіте у середні сроки і виходить постійно від заморозків. Якщо ви розумієте, що сорт у вас може попасти під ці заморозки, бажано його прирізати трошки не те, що слабше, просто розуміти, що ви можете потім втратити частину урожаю. Ще вам хочу показати, це у нас Глорія. Бачите, яке дерево, так само по цьому ж принципу будемо його розкладати. І гарні прирости оці забирати. Треба було літні операції робити, ми от трошки не встигли, але ми з цим попрацюємо. Сподіваюся, що все буде добре. А це ось у нас перевантаження врожаєм було, це сорт двадцять чотири нуль нуль сім. Бачите, навіть от плоди засохлі лишилися. Сорт дуже гарний, дуже транспортабельний для виробництва, просто прекрасний. Але є такий нюанс, що він, от, бачите, при перевантаженні урожаєм починає, в, ну, як і будь-який персик, напевно, але починає от робити трошки зараження е, хворобами. Тобто його треба дуже гарно викроплювати, що відповідно, бачите, призводить до втрати гілок. Це ми все обов'язково висікаємо.
Потім буде йти, будуть йти люди це все вигрібати в рядок. І потім буде йти культиватор це все забирати теж. Чому? Тому що важливо дуже тримати в чистоті персик. Якщо ви його, наприклад, за один рік закинули, то потім дуже неприємна ситуація, що, ось, що ви його втратите. Тому що дев'яносто відсотків випадків, от у нас, наприклад, є от дуже гарний приклад, тут, правда, миші, напевно, були погризли, ну це польові умови тут. Бачите? І це от уже втрата. Це було в... але поруч гарне велике дерево, в цю, в цю сторону. Тобто проблема саме в тому, що у нас не вистачило трошки догляду минулого року. І так, перепрошую, повертаємось до обрізки. Дивіться, тут аналогічно пеньок-пеньок. Тут у нас плодова ланка на врожай, це догори ми забираємо, тут вже центральний провідник продовження. Тут одна над одною, бачите, ми забираємо, щоб не заважало, центральний провідник повертаємо цієї гілки в цей бік. А цієї гілки в цей бік, щоб вони не пересікалися. Сильно в рядок намагаюся не виводити, тому що все одно ходить техніка, дискова борона, це все зачіпається і б'ється. Дуже негарно тоді виходить. Шкода дерев, шкода роботи. Бачите, тут, тут зверніть увагу, у нас іде конкурент центрального провідника, бачите, завеликий. Тут ми беремо так само, переводимо його на дві бруньки. Оп. Переводимо його на дві бруньки. Тут у нас е, плодова, тут дві бруньки, тут дві бруньки. Це за, за слабкі забираємо, за слабкі забираємо. Це все обростаюче забираємо. Тут аналогічно цю краще прибрати взагалі. Цю, бачите, одна над іншою. Отак от видно, одна над іншою ми робимо переводом, тому що літніми операціями не забрали, ну маємо проблему. Тут бачимо, що тут вже підградила вона ця гілка, але не дала приростів, тому ми її забираємо. Обновлюємо цю на дві бруньки знизу. Вона лежить, це на плоди, це на плоди, це на плоди. Тут, бачите, теж кучерявість проскакувала, ці сухі гілки ми забираємо. Цю ми ріжемо на плоди. Це у нас центральна. Все. Бачите, тут уже навіть цю виріжемо, ці всі виріжемо, всі сухі ми вирізаємо обов'язково. І от бачите результат. Це у нас вже другий сорт, сорт пе еф двадцять чотири нуль нуль сім. Ці, що сухі, забираємо, це забираємо, тут вирізаємо. Бачимо зверху, що робити. От у нас верх.
Вверх. Іде, як бачите, от одна гілка чітко догори, а інша її конкурент. От ми цей конкурент, який нам не подобається, в який бік лежить, ми його забираємо. Всі дрібні робимо пеньки по дві бруньки на заміну, потім вони відростуть і гарні будуть плодові знову ланки. І самий вершок на бокову бруньку. Тому що наша задача отримувати все-таки отут. Я думаю, що через три-п'ять років, коли вже почнуться проблеми із освітленням цього дерева, ми просто візьмемо пилку, виріжемо центр, замастимо його фарбою. Цей варіант дуже гарний для присадибних ділянок, тому що люди, хто вирощує на дачі, вони дуже цінують <laughs> свій час, і я їх розумію, тому що хочуть отримати максимальний урожай за максимально короткий проміжок часу. Для цього веретено підходить прекрасно, але чаша зручніша у догляді, тому ми веретено використовуємо, щоб як, якомога швидше отримати урожай, а на веретено потім переведемо і будемо вже користуватися всіма перевагами, коли він почне тікати на периферію, отуди до гори. Бачите, які потужні гілки, от вони метр, півтора. І от зверніть увагу, отакий, таке дерево після обрізки, а отаке дерево до обрізки. Вони абсолютно однакові, принцип той самий. І хочу сказати, що хто займається персиком, хто має кілька присадибних дерев, то користуйтесь цим варіантом. Це досить популярний от в Європі така система. І ну, кожен вибирає під себе і має розуміти, що свої особливості вирощування має і свої можливості теж оцінюйте. Отака історія. Всім гарного дня. Отакі от персики маємо. Роботи ще трошки вистачає. Різати ще залишилося зовсім трошки, ще пів гектара і завершили. <laughs> Тому всім гарного дня, до побачення. Ставте лайки, не забувайте. І, можливо, якісь побажання, якщо в коментарях напишете, дуже буду вдячний за щось, якусь інформацію, яка вас може цікавить, що я можу зняти. До побачення.